Привіт! Купила в Аврорі за тридцять гривень таку підводочку. Фірма ця Лавіт. Я бачу, що нею всі користуються на пробу. Я нічого на неї не ставлю, але душа надіється, що за тридцять гривень можна ж скупити нормально. Наївно, но пробуємо. Открыть. І такс. Толстенько. <laughs> Але малює, в принципі, тоненько. Пробуємо на очці. В мене є шпаргалочка, перманент називається, тому мені простіше. Поки не погано. Оп, оп. Дуже навіть нічого. Щось Остапа вже понесло. Але нічого, ну, одну стрілку намалювати це класно, а намалювати другу таку саму це ще те завдання. Але ненавиджу на лівому оці малювати. Щось я бачу, що воно товстіше. Чуть-чуть не одинаково. Да. Девочки, я пішла підправлять. Вуаля. Ну, трошечки підтерла, нічого страшного, не так легко вона стирається, але, дівчатки, швидко, легко. Просто коли ти в одній руці тримаєш зеркало, другою красиш, то це не дуже. А так, супер. За тридцять гривень.